Інтернету нема, зв'язку нема, джі пі ес не ловить, все.
Загубили машину. Переходь або стрибай. Але прям тут стрибай. <laughs>
Ага.
Ого. А зараз ми з вами знаходимося на величному місці. Де по бетонці їдемо.
А де би там?
Під нами.
Не бачу. Сніг тільки бачу.
І тут ще ніхто не їздив.
Я теж так об'їхав, нічого не видно.
Вистачить
Це тварина.
Людина. Я жартую. Ти чув цей звук?
Це лисиця або ведмідь.
О, це прикольно. Мені більше подобається ведмідь. А взяв рушницю?
Ти казала, що не можна зброю. А, можна, але не провіряють. <laughs> Ним словом, заїхали ми в таку казку Долинського району.
Тут дуже весело, дотепно.
Тут дуже гарно, якщо чесно. Стоїмо просто тупо на дорозі, як сніг падає, дивимося. Але мені подобається. А нині Богдан знов буде інтерв'ю давати.
<laughs> Доброго здоров'я.
<laughs> Буде інтерв'ю розказувати.
Ну, скажімо так, тут дуже гарно і дуже приємно. Можна побачити, як класно машина стоїть.
Да, машина дуже класно стоїть.
Мені прям дуже подобається.
Прям вообще.
Дуже гарно. Такий ліс. Снігу вже можна сніжки ліпити і кидати в Мар'яна.
Ну. А ти чуєш, попав, думав, я думав, реально машину буде кидати. Ай, такі добра компанія тут. Ну добре, їдемо.
Ось така от гарна дорога. Сітроенчик грязний трішки. Проте ми в лісі, і Сітроен добре їде.
Просто яма всередину вниз іде і все. Драбини немає.
І це яка краса, просто погляньте на цю красу. Неймовірно.
В пошуках військової частини. О.
І ось так кожен раз.
І так кожен раз, коли їдемо машиною, мусимо йти пішки.
Я думаю, як це перейти.
Прямо? Давай, якщо ти впадеш, то я не буду жити.
Давай ти перший йди.
А який ти добрий.
Ну, я подивлюся.
Який ти толерантний, я йду знімати.
Ну ладно.
Я грибу. Реально водоспад.
Який я лох? Який я лох? О, <laughs> це все було, кінець. Що там?
Водоспад.
Як я би мав?
А ти так само, знімай водоспад і пригай.
Собі щось гониш, чесне слово. Кажуть, знімати водоспад і пригати. Ну поїхали. А ти знов сюди вертаєшся?
Треба фоточку зробити.
Може я ліпше стрибну?
Давай, переходь або стрибай. Але прям тут стрибай.
Ага.
Ага. Обідно, навіть не впав. Погляньте, яка велика просто естакада. Наскільки вона довга. Таке враження, що сюди заїжджали якісь камази, крази. Чи навіть не фури, чуть ли не такі військові. Одразу видно, що це вже початок військової частини. І наскільки вона довго закинута, оскільки виросли вже такі великі дерева, це означає, що тут вже давно нічого ніхто не заїжджав.
Може мене.
Бо дерева вже років з десять тут ростуть. Ось, і ми вже йдемо, заходимо на базу. Там, де колись ходили, вчилися, навчалися, займалися спортом військові. Так що до наступного включення. Тут столова була.
Столова?
Столова, тут їли. Тут колись їли військові, офіцери.
Видно, що вони їли. Їм що, з цього вікна їсти давали?
Що, видають їсти?
Ще плитка лишилась та така.
Можна варити їсти на ній?
Дивіться, плитка яка гарна. Можна ще раз використати. Повторно.
О, бачите, тут вже теж давно.
Двері. Чи ж?
Давно нічого не було, і це вже давно зруй...
Тут теж плитка.
зруйновано.
Все, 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 що лишилось.
Був димохід. Тобто, скоріш за все, готували їсти на дровах.
Та все.
Газу тут немає. Вийшов плиточка, тут колись люди ходили, вона була чистенькою.
Де?
Що, беремо плиточку додому?
Яку? Плитку хочуть взяти тут. Ну все.
Ну, це гарно.
Ну все. Вже непогано. О! Казарма. Треба було.
Зброї. Їхали би до лісників, казали, що в нас немає зброї.
<laughs> Нас немає. Ось така казармочка. Вже все знищено, але хоч щось чуть-чуть є збережено. Тут або кухня, або що. О, солдат вийшов. Він ще тут є. Ну, хоч щось уже. Краще, ніж нічого.
Обережно, бо тут метал, арматура.
Що, що, є щось?
Кажу, тут могла би бути зброя.
Де?
Під землею.
А що, я думаєш, хтось не вибрав? Ось така казарма. Йдемо далі. Надіюся, буде ще щось. Вціліли хоча б таке, як оце. Хоч чуть-чуть. От там далі я бачу, я йду лісом. Не знаю, що там, але ще щось є тут. Ой-ой-ой! Ну тут також якісь руїни. Вже нічого особливого немає. А я тут щось знайшов. Щось гарне. Але я не бачу, треба йти ближче. Або руїни, або вхід. Там прямо, може ви замітили вже, стоїть якась така напівкругла споруда. Не знаю. Зараз підійдемо. Треба акуратно йти, бо все в каміннях, в цеглі якісь накидані. Тут зліва і справа є вже. Ну, ми вже знайшли, можемо сказати. Хоч щось чуть-чуть показати вам по, по базі. Чого? Ну от тут перше. Тут щось теж є. Ух ти, тут є вхід навіть. Але він засипаний, так? Ні, він затоплений. Вхід є, але затоплений. Невеликий вхід є, але затоплений. Так. І що тут?
Тут іде, тут іде він. Я ще без, блін, не провалитись, холєра. Щось тут десь іде. Не знаю, що це таке було. Ну, щось тут теж було. Так. Йдемо до Богдана тепер. Наступне. Дивитись. Знайшли назву. На цьому старому будинку. Що це таке було? Стадіон Мароккана. Чи що? Маро... Мароккана, та? Стадіон. Дивись, капець, все, що лишилось з цього. <laughs> Я в шоці.
Дивись, тут було якесь сховище.
І здається, що було просто каналізація. Ні? А стадіон назва класна, я би й сфоткав. Сфоткай, сфоткай. Гарно виглядає. Але щось той стадіон дуже маленький.
Ми на стадіон не вийшли.
А це десь починається стадіон?
Стадіон напроти нас зараз.
Ясно. Ну йдем? Йдем. Добре.
Ось, тут був колись медпункт. І, скоріш за все, його вже успішно немає. Але руїни від нього, від нього залишилися.
Так, що свідчить про це, що тут щось було. Що думаєш, щось далі є?
Зліва зараз стадіон.
Ага. Ух ти, як тут гарно. О. І.
А від стадіону, походу, нічого не залишилося.
Це що, з цієї сторони?
Так, це стадіон.
Стадіон. Тут?
От прям тут, де ми зараз є.
Ого. Десь. Десь заховано.
Походу, його вже немає. Ну таке. Дивись, там ще якісь рів. Майже воно все було зверху вкрито землею.
Десь.
І тут зберігалися овочі. Ті, хто не, не могли марширувати.
Та. Ми про тих овочей.
Ну, слухай, такий собі склад не фіговий. Хороший склад. Сім'ї.
Ага. Будинок в будинку.
Раніше це був толчок. Або душева.
Ну, дерево дуже давно вже тут.
Це те. Але це швидко росте дерево.
Ну, та все одно. За десять років не виросло.
Ну так, це вже давніше.
Це що такі справи?
М, там все засипано.
Гарне озеро. Провалитись можна. Бо не було морозу.
Ну, лід. А де якийсь патик?
Патрубок. Але візерунок такий гарний на ньому, слухай. Ой, нічого собі тебе патрубок. <laughs> Фу!
Ого. Нормальний лід.
То такий міліметр. Візерунок красивий. Намальований. Щось це означає. Що там? Тут глибоко щось трохи. Ух, ух, ой, капці чуть не лишив. А я ось таке ще. Може тут хочуть щось реставрувати?
Сто процентів.
Входу немає. Там тільки вломили один.
Нам туди по-хорошому, напевно.
Куди?
Туди. Приємний центр.
Нічого собі. А це гарно.
Ще так треба.
Перехід є всередині. Але він здоровий. Все, руїни, руїни, а приємний центр є. Він затоплений?
Приємний центр приємно здивував.
Сюди кабеля повикопували.
Слухай, таке враження, що воно все йде під низ, там таке враження, що бункер.
Красиво виглядає. Я маю фонарик.
О, це приємно. Це, напевно, перше ціле приміщення
О, вхід на другий поверх.
зі всього. Так, тут був приємний центр. Ліжко, на якому били струму, щоб дізнатися все.
Правда.
Ніфіга собі. Там був крематорій.
Щось світ... Ти щось світи, бо нічого не бачиш.
Крематорій тут був.
А. Кремом намазала.
Ось, а тут перед тим, як іти в крематорій, мили всіх.
Та гарно виглядає, слухай, такої форми, як ангар. І це під і землею засипано. Це, це взагалі гарно.
Уходя, гаси світ. Поняв?
Уходи, гаси свет.
Дивись, тут якийсь дим.
Тут щось відбувається. Тут, мабуть, крематорій до сих пір працює.
Ну що це, хоч щось збереглося з цього всього нещасного і долі. Гарно. Підлога дерев'яна навіть збереглася.
Такі от кімнатки всі. От дивись направо.
Світи, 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 бо то без того ніц так не видно.
Такі от кімнатки. Таблиця.
Гаси, гаси свет.
Радіо. Що що?
Радиоактивности.
Ого.
Радиоактивного действия. Частота. Время перехода часов. Прикольно, прикольно. Що ще? Ух ти, прикольно. Оце гарно. Що ж тут таке могло бути велике? Хо-хо! Файно. То все я. А це Богдан.
Вхід пройдено.
Це Богдан. Це ви з ним вже знайомі. Прикольно, слухай, як на другий поверх попасти. Гарно. Що собі це кольцо звідки впало?
Тут щось було. Мабуть, каналізація.
Можливо, і так. Ну, ліземо до гори. Уціліла споруда під землею. Навіть підлога ще є. Дерев'яне перекриття. Щось копали, щось шукали. От вхід тут були сходи. Колись на другий поверх. Але ми зараз туди не попадемо, бо немає драбини. От. От тут друга, другий поверх. Дуже багато різних кімнат. Зараз я хіба зніму вам ось тако до гори. Ось тако другий поверх іде. Вилізти не виліземо, бо обломані сходи. Ось такого плану йде сюди. Так.
Добрий день!
Тут другий поверх дуже гарний, ти не бачив його?
Там є захід?
А я, сходи були колись? Тепер ми на горі. Уже.
Не знаю, що це. Головне, щоб не провалитись тут. Ніде. Прикольно, тут такий ще й запах. Класний. От. Ого-го. Прикольно виглядає. Треба фотки поробити. Ми всередину не попадемо.
Попадемо?
Середина з вулиці. Е, з середини.
Ну. Знизу середини.
Га? Ти хочеш туди спускатись, чи що? Та то високо. Ти що гониш?
Що?
Та високо, що хочеш туди стрибати?
Чого, ми зараз тако не спустимося і йдемо?
Ось так. А нормально, чого ти теж панікуєш, скажи. Все ж файно.
Каже, не слизько.
Все файно. Ну.
Доброго дня, ми вас раді вітати на приємному центрі. <laughs> Приємний центр вас вітає снігом. Це перша ціла будівля, яку ми знайшли на даній військовій частині. Що не може бути неприємно. Проте для цього нам прийшлось дві години ходити блукати по цілому лісу. Ми побачили дуже багато руїн. І цей приємний центр нас приємно <laughs> здивував. Але насправді тут був центр, який приймав сигнали. Ось, позаду нас повинна бути, повинні бути антенні поля, яких, скоріш за все, ми вже не побачимо, оскільки вони складаються з металу. Їх уже давно десь скомунизили. Тим не менш, приємний центр <laughs> залишився, оскільки він є під землею, і його не так легко зруйнувати, як звичайні будинки. Ну і ще нас попереду чекає ще одна військова частина, до якої, я надіюсь, що ми доїдемо сьогодні. Так що до наступних включень.
Ще одна локація. Криївка. Серед чарівного мальовничого лісу. Зараз поглянемо, що це за криївочка. Там впереді я бачу ще якусь альтанку.
Так, що це є? Тут поховані двадцять чотири повстанці. Сотень Гонта і Журавля, які загинули в боротьбі з московсько-більшовицькими окупантами двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Цікаво. Гарно. А там далі є якась локація. О, тут гарна, гарне місце для відпочинку. Велике, просторе. Але щоб сюди доїхати, друзі, не рекомендую сюди їхати. Дуже важка дорога. По бетонці. І треба дуже мати високу машину, щоб сюди доїхати. Ми з Богданом ледве сюди доїхали. І то ми так чисто в, в теорії, що просто їхати е- на військову частину. Так, щоб їздити сюди на відпочинок, це не бачу я в цьому смислу і резону взагалі ніякого. Ось така альтанка. Гарна велика. Економ варіант.
Треба заїхати додому. Їдеш, їдеш. Зліва дуже гарно.
Вже нема.
Зараз заново. Зранку був сніг, а зараз вже не так.
Заїхали ще в Калуш на Домбровський кар'єр подивитися.
На красу. Ого!
І тут красиво. Бо ми ще встигли до заходу сонця, якого не було.
Слухай, він нормально? Його так добряче затопило.
Але там капець берег, берег ще був, якщо дерева вже тут. Цей.
Там? Це все було в землі.
Красиво. Великий, великий кар'єр. Тут зараз був би дрон, то було круто би зняти. Там Богдан хоче десь лізти. Дивіться, це називається старість і радість. <laughs> Розумієте, про що я? Це людина з великої літери.
Я сюди заліз, щоб звідси попісити.
Ой, як це документально! Як це документально!
А зараз ми з вами знаходимося на величному місці, яке називається Домбровський кар'єр. Я стою на такій от вишці. Ось. Тут далі вниз просто обрив до самої води. Дуже гарні краєвиди. Ось. На жаль, з кожним роком рівень води <laughs> піднімається. Завдяки Мар'яну. <laughs> Ой, завдяки Мар'яну рівень води піднімається в ньому. І калушани дуже занепокоєні тим, що вся ця вода може политися аж туди в Калуш. Насправді це є дуже ризиковано і небезпечно. Якщо не прийняти ніяких мір, то Калуш може бути затопленим. І може бути велика-велика річка Калуш. Ось, а так то це дуже гарне, дуже велике місце. Ми сюди приїхали на автомобілі. Сюди вже було нескладно заїхати, порівняно з минулими нашими місцями. Ось тут є дуже красиво. Ось так я вам покажу. Це просто камера не передає всієї величності даного місця. Особливо страху ось цієї прірви. Це є високо. Ну і завдовжки цей кар'єр має тисячу сімсот метрів.
Нічого собі, я навіть не знав.
Так, його довжина тисяча сімсот метрів. Це майже два кілометри. А отак дивлячись і не ж кажеш, таке враження, що він ще є більшим. Ось займає дуже велику площу Калуша. Ось ми сьогодні дуже раді побувати в цих місцях насправді. Ось, бо ну, не кожен день є можливість виїхати на такі місця. Ось, а оскільки вже є на чому, ми успішно з Мар'яном другий тиждень підряд виїжджаємо, вибираємося в вихідний день.
То все Богдан. То все для Богдана.
Вихідний день на такі прекрасні місця. А далі нас буде чекати уже не настільки складна дорога додому. Тому до наступних включень.